Привіт-привіт! Я Ольга Данилейко, персональний стиліст, і сьогодні буду з вами говорити про ароматні асоціації та модні образи від Bibliotheque. І перший парфум — це Page 69, це складний білоквітковий аромат з такими нотками карамелі, м'якої ванілі, який має дуже насичений шлейф. Як на мене, він підходить людям, які люблять епатувати та вражати своїми божевільними образами. Наступний парфюм Nirvana терпкуватий, трохи колючий, амброво-пудровий аромат з розкішним голосним шлейфом. І це саме той випадок, коли все досконале не має статі. Саме тому я бачу тут ось такі комплекти, де поєднано маскулінне і фемінне в межах одного комплекту, де жакет з чоловічого плеча на жіночому тілі, міні-спідниця і акцентні плечі. Ультиматум – спокусливий парфум-провокатор, теплий, деревносхідний, з виразним дещо солодкуватим шлейфом. Твій ультиматум – твої правила. Саме тому я бачу тут ось такі комфортні образи. Парфум I Want – мигдалево-вишневий, сексуальний, привабливий аромат. Вдягайте його, коли бажаєте дозволити собі все. Саме тут я бачу ось таку розкішну сукню, силуетний топ. І останній аромат Memories of Geisha квітковий, з багатою пірамідою, м'який, жіночний, з відчутною солодкуватою нотою та насиченим шлейфом. Саме його я бачу ось в таких романтичних образах: квіткові спідниці, квітковий принт, рожевий колір. А якщо раптом ви не знаєте, який парфюм обрати, замовляйте ось такий Discovery Set із 5 бестселерів у Bibliotheque.